Друзі, привіт! Рада вас вітати на каналі YogaGlow. Сідаємо в зручне положення, зробіть повільний вдих, видих і поступово перейдемо до практики. Сьогоднішню практику ми будемо починати з позиції вірасани. Для цього переходимо в позицію на коліна, розводимо стопи по сторонам і коліна ставимо ширше, трішки ширше, ніж ширина тазу. Опускаємо таз вниз. Якщо виникає дискомфорт, під таз можете покласти блок для йоги або подушку. Якщо все одно боляче, сядьте в позу, яка буде вам зручною. Робимо вдих, піднімаємо руки вгору і на видиху нахил вперед. Поступово опускаємось нижче і нижче на кожному видиху. Шия розслаблена, погляд направлений вниз. Потягнулися ще трішечки вперед. Розслабляємось, повільне спокійне дихання. На кілька секунд затримаємось в цьому положенні. І зараз з округлою спиною повільно піднімаємось вгору в попереднє положення. Кладемо праву долоню на ліве коліно, нахиляємось вправо, потягнули лівий бік. І далі розвертаємо корпус, скрутка вліво, погляд за рукою. Знову нахил вправо і скрутка. Продовжуємо динаміку. Нахил і скрутка. Останній раз нахил, скрутка. Повертаємось вперед, робимо нахил і далі ліву долоню кладемо на праве коліно. І зараз нахиляємось в ліву сторону. Скрутка вправо, подивились за рукою, нахил вліво. Скрутка вправо, нахил вліво. Ще скрутка, нахил, скрутка. І відпускаємо позицію. Повільно переходимо в мандукасану або простіше жабка. Я повернусь до вас стороною. Ноги розставте ширше килимка, стопи паралельні одна одній. Опускаємось на передпліччя, робимо вдих, на видиху таз відводимо назад. Вдих вперед, видих, таз назад. Продовжуйте виконувати цю динаміку в довільному темпі. Якщо боляче колінам, підкладіть під коліна, будь ласка, плед або рушник, щось м'яке, що допоможе уникнути дискомфорту. Продовжуємо ще кілька динамік. Повертаємось в центр і починаємо піднімати стопи догори. Спочатку права, далі ліва, знову права, ліва. Не поспішайте, виконуйте повільно. Ліва. І ще кілька динамік. Права, ліва, права, ліва. Повільно виходимо з цієї позиції, зводимо ноги разом, робимо вдих, переходимо на четвереньки, видих, позиція дитини, відпочиваємо. Повільне спокійне дихання, нехай всі м'язи розслабляться, прийдуть в норму м'язи ніг. Круглою спиною піднімаємось вгору на четвереньки і переходимо до динаміки кішка-корова. Вдих, розкриваємо грудну клітку вниз, видих, скругляємо спину. Вдих, грудна клітка вниз, видих, скругляємо спину. Ще вдих вниз, видих, скруглили. Слідкуйте за тим, щоб не сильно прогинався поперек. Видих, скруглили. Переходимо до позиції тигра. Ліву ногу вивели вгору, прогнули грудну клітку, видих, скругляємо спину, підтягуємо коліна до грудей. Ще вдих вгору, видих, скруглили спину. Вдих вгору, видих, скруглили спину. Знову ж таки слідкуйте за попереком. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Виводимо ліву ногу назад, носочок натягнули на себе і праву руку вперед. Тримаємо баланс, живіт підтягнутий, нога також напружена, сідниці напружені. Деякий час знаходимося в цьому положенні, дихання залишається спокійним і повільним. Згинаємо ліву ногу в коліні і правою рукою фіксуємось за підйом стопи. Робимо вдих і на видиху витягуємо ногу трішки вище. Тримаємо баланс, погляд направляємо за рукою. Повільно відпускаємо асану і повторимо динаміку на іншу сторону. Кішка-корова. Вдих, прогинаємо грудну клітку вниз, видих, скругляємо спину. Вдих, грудна клітка вниз, видих, скругляємо спину. Ще вдих, видих. І остання динаміка. Вдих, видих. Позиція тигра. Виносимо праву ногу назад, вдих, прогнули грудну клітку, видих, коліном підтягуємось до грудей. Ще вдих, видих, вдих, видих. Продовжуйте виконувати цю вправу. На вдиху розкриваємо грудну клітку вниз, на видиху скругляємо спину. Виконуємо останню динаміку. І далі витягуємо праву ногу назад, носочок натягнули на себе і ліву руку вперед. Живіт підтягнутий, сідниці і нога напружені. Тримаємо баланс. Нагадую, дихання залишається повільним і спокійним, голова чиста від думок. Згинаємо праву ногу в коліні і лівою рукою фіксуємо за підйом стопи. Робимо вдих і на видиху трішки вище виносимо ногу вгору. Погляд направляємо за рукою.
Повільно відпускаємо асану і зараз починаємо розминати ліве стегно. Робимо кругові оберти лівим стегном назад. Ще 3, 4. І вперед. 1, 2, 3, 4. Робимо вдих, на видиху ліву ногу виводимо в сторону. І виконуємо нитка в голка в динаміці. Рука вгору, на видиху ниряємо під праву руку. Знову вдих вгору, видих, нирнули під праву руку. Ще вгору, вниз. І остання динаміка вгору. І на видиху повністю опускаємо ліве плече на підлогу. Праву руку виводимо вгору, погляд направляємо на праву долоню. Слідкуйте за тим, щоб таз був по центру, не завалюйте його. І повільне спокійне дихання. Намагайтесь навіть більше дихати в живіт. Повільно виходимо з цієї асани, піднімаємось вгору. Далі робимо вдих по центру, на видиху опускаємо таз до п'яточки. Вдих, піднялися вгору, видих, знову опускаємось вниз до п'яточки. Виконуємо ще дві динаміки вгору, видих вниз і останній вгору, видих вниз. Повільно піднімаємось вгору і переходимо в позицію воріт. Праву руку ставимо на рівні з коліном, розкриваємо ліву руку вгору, я повернусь до вас обличчям. Робимо вдих і на видиху нахил в праву сторону, розтягуємо лівий бік, погляд направляємо вгору. І переходимо з вами до динаміки, піднімаємо ліву ногу вгору, опустили вниз, вгору, вниз, ще вгору, вниз, 4, вниз, 5, вниз, 6, вниз, 7, вниз і 8, вниз, 9, вниз, останній раз 10, вниз. Вдих, розкрили ліву руку вгору і на видиху за сильною рукою підняли корпус вниз. Вдих і на видиху нахил в ліву сторону. Потягнули правий бік, погляд направляємо вгору. Робимо вдих і на видиху повертаємось на четвереньки. Зараз попрацюємо з іншою стороною, починаємо робити кругові оберти правим стегном назад, ще 3, 4 і далі вперед. 1, 2, 3, 4. Робимо вдих, на видиху відставляємо ногу вправо. Знову повернусь до вас обличчям. Вдих, розкриваємо зараз праву руку вгору, погляд за долонею, видих, ниряємо під руку. Вдих, піднімаємось вгору, видих, опустились вниз. Знову нитка в голку в динаміці, вдих вгору, видих вниз. І остання динаміка, вдих. На видиху повністю опускаємось вниз на плече і ліву руку розкриваємо вгору, погляд направляємо на долоню. Слідкуйте за тим, щоб шия не відчувала дискомфорт. І таз тримайте по центру.
Повільно і обережно виходимо з цієї позиції, піднімаємось вгору, робимо вдих по центру, на видих опускаємо таз до п'яточки. Вдих, піднімаємось вгору, видих, опустилися вниз. І ще таких дві динаміки. Вдих вгорі, видих, опускаємось вниз і вдих вгорі, видих, опустилися вниз. Піднімаємось вгору і переходимо в позицію воріт. Ліву руку ставимо на рівні з коліном, праву носимо вгору і на видиху нахил в ліву сторону. Розтягуємо правий бік, погляд направляємо вгору. Якщо виникає дискомфорт, можете дивитися вниз. Далі переходимо до динаміки, піднімаємо праву ногу вгору, вниз, знову вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, ще вгору, вниз, вгору, вниз, ще кілька разів вгору, вниз, вгору, вниз. Ще раз потягнулися вліво і за сильною правою рукою піднімаємо корпус вгору. На видиху нахил до прямої ноги. Погляд направляємо вгору. Якщо виникає дискомфорт в шиї, можете дивитися вниз. Робимо вдих і на видиху повертаємось знову в позицію на четвереньки. Попрацюємо трішки з сідницями. Праву ногу виводимо назад і по діагоналі. Намагаємось дотягнутися п'яточкою до підлоги, подивились на ногу назад. І далі робимо вдих, на видиху підводимо коліна до плеча. Вдих діагональ, видих плече. Знову діагональ, плече. Як можна вище піднімайте коліна вгору. Плече, діагональ, плече, ще діагональ, плече, діагональ, плече. Ще кілька разів діагональ, плече, діагональ, плече. Остання динаміка діагональ, плече. І далі заносимо ногу по діагоналі і згинаємо ногу в коліні, підносимо його як можна ближче до лівого. Стопи розвели по сторонам і опускаємо таз між стоп вниз. Вдих робимо по центру, на видиху знову таз опускаємо вниз. Вдих, повертаємось в центр і на видиху повністю таз опускаємо вниз на підлогу. Робимо позицію голова корови. Зараз ноги у нас вже в позиції і фіксуємо замок за спиною. Права рука йде через гору, ліва через низ і зафіксували замок в долонях. Розкриваємо грудну клітку вперед, потилицею тягнемося вгору. Відпускаємо асану і повертаємось в позицію на четвереньки. Повторюємо цю динаміку на іншу сторону. Виводимо ліву ногу назад і по діагоналі. Подивились на ліву п'яточку. І далі робимо вдих, а на видиху підтягуємо коліна до плеча. Знову діагональ, плече, діагональ, плече. Вдих, діагональ, видих, плече. Знову ж таки коліна піднімайте як можна вище.
Ніби ви намагаєтесь перешагнути щось високе. Плече, діагональ, плече, діагональ, плече. Ще кілька разів. Діагональ, плече, діагональ. І підвели коліно до коліна. Стопи роз'єднуємо як можна ширше одна від одного. Вдих по центру, видих, опускаємо таз вниз. Вдих, піднялися вгору, видих, таз опускаємо вниз. Ще вдих, піднімаємося вгору і на видиху таз повністю опускаємо на підлогу між стопами. Позиція знову голова корови. Фіксуємо замок за спиною. Зараз ліва рука йде через гору, права через низ. Знову ж таки розкриваємо грудну клітку вперед, потилицею тягнемося догори. Повільне, спокійне дихання. Повільно відпускаємо позицію, повертаємось на четвереньки. Робимо вдих по центру і на видиху переходимо в позицію собака мордою вниз. Якщо п'яточки висять, можете покрокувати з однієї ноги на іншу. М'яко розтягуємо задню поверхню стегна і ікри. Далі робимо вдих, ліву стопу ставимо по центру, на видиху праву ногу виводимо вгору. Згинаємо в коліні і розкриваємо таз. Тримаємо позицію кілька секунд. Робимо вдих і виводимо ногу вперед між руками, переходимо в позицію Вірабхадрасана 1. Живіт підтягнутий, ноги сильні, потилицею руками тягнемося догори. З'єднуємо долоні разом, робимо вдих, на видиху згинаємо руки в ліктях і опускаємо ліве коліно вниз на підлогу. Позиція Ашва Санчаласана. Намагайтесь таз опускати як можна нижче до підлоги. І обов'язково слідкуйте за тим, щоб коліно не виходило за пальці ніг. Повільно відпускаємо положення і переходимо в позицію піраміди. Піднімаємось вгору, трішки підкроковуємо вперед, потягнулися потилицею вгору і нахил вперед до прямої ноги. Шия розслаблена, погляд направлений назад між ногами. Вагу тіла переносимо на праву стопу, а також на обидві руки попереду. Виносимо ліву ногу назад, носочок натягнули на себе і намагаємось руки підняти вгору в позицію намасте. Якщо не виходить, руки можете тримати на підлозі. Далі повільно виносимо ліву ногу зігнуту в коліні попереду себе. Тримаємо кілька секунд. І далі руки через сторони піднімаємо вгору і виконуємо динаміку, коліном тягнемося вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Робимо вдих і на видиху повертаємось в Вірабхадрасана 1. Живіт підтягнутий, руки потилиця тягнуться догори.
Робимо вдих, на видих опускаємо долоні на підлогу і переходимо в планку. Таз підкручений, лопатки широкі, живіт підтягнутий. Повільний вдих, на видиху собака мордою вниз. П'яточки ще можуть висіти, можете зігнути трішки ноги в колінах і давайте ще покрокуємо в цій позиції. Не затримуйте дихання, воно залишається повільним і спокійним. Праву стопу ставимо по центру, на видиху ліву ногу виносимо вгору і згинаємо її в коліні. Розкриваємо таз, кілька секунд залишаємось в цьому положенні. Далі робимо повільний вдих і виходимо в позицію Вірабхадрасана 1. Ноги сильні, живіт підтягнутий, потилиця тягнеться вгору. Вдих, з'єднуємо долоні разом, на видиху згинаємо руки в ліктях і опускаємо зараз праве коліно вниз на підлогу. Кілька секунд знаходимося в позиції вершника. Слідкуйте за тим, щоб коліна не виходили за пальці ніг, тазом прагнемо вниз до підлоги. Робимо вдих, на видих опускаємо долоні на підлогу і переходимо в позицію піраміди. Знову ж таки потягнулися потилицею догори і на видиху опускаємо корпус до лівої ноги. Шия розслаблена, погляд направлений між ногами. Якщо сильно скругляється спина, можете корпус підняти вище і зробити упір на ногу. Переносимо вагу тіла на ліву стопу і на руки, переходимо в позицію Вірабхадрасана 3. Руки намагаємось відірвати від підлоги. І далі робимо вдих і на видиху повільно виносимо праву ногу, зігнуту в коліні, вперед перед собою. Повільний глибокий вдих, видих. І далі робимо вдих, руки через сторони піднімаємо вгору і робимо пружинку коліном вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повільний вдих і на видиху переходимо в Вірабхадрасана 1. Два цикли дихання знаходимося в цьому положенні. І далі робимо вдих, на видиху опускаємо долоні вниз і переходимо в планку. Таз підкручений, лопатки широкі, живіт підтягнутий. Кілька секунд залишаємось в цій позиції. Повільний вдих, на видиху собака мордою вниз. І далі повільно через скруглену спину переходимо в собаку мордою вгору. Повільно опускаємо таз вниз, сідниці ноги дуже добре напружені, грудну клітку виводимо вперед, потилицею тягнемося вгору. Шия вільна, не піднімайте плечі вгору. Опускаємо коліна на підлогу і переходимо в позицію дитини, відпочиваємо. Повністю розслабляємо всі м'язи тіла, відпускаємо напругу в тілі. Відпускайте зайві думки, повільне, спокійне дихання.
Повільний вдих. На видиху піднімаємо корпус вгору. Через перехрещені ноги переходимо в позицію сидячи на сідниці і далі виконуємо позицію навасани. Живіт підтягнутий, спина рівна, повільне дихання. Правою рукою фіксуємо за великий палець правої ноги і випрямляємо її, тримаємо позицію. Ліву руку і ногу не опускайте, вони паралельні підлозі. Відпускаємо праву ногу і зараз лівою долонею фіксуємо за великий палець лівої ноги і випрямляємо її в коліні. Тримаємо позицію. Права рука і нога залишаються паралельні підлозі. Повільно відпускаємо асану і опускаємо обидві ноги на підлогу. Руки фіксуємо на рівень з коліном. І зараз напружуємо м'язи пресу, робимо вдих, на видиху піднімаємо праву ногу вгору, далі ліву ногу. Почергово піднімаємо ноги вгору, при цьому слідкуємо за тим, щоб живіт був підтягнутий, спина може трішки скруглятися. Виконуйте цю динаміку в довільному темпі. Вдих робимо, коли ногу опускаємо вниз, видих, коли піднімаємо вгору. Завершуємо цикл вдих, руки піднімаємо вгору, на видиху складка. Опускаємо спочатку живіт, далі грудну клітку і далі голову опускаємо до прямих ніг. Якщо сильно скругляється спина, можете ноги зігнути в коліні і на кожному видиху поступово опускати їх до підлоги. Повільно виходимо з асани і далі, повільно притримуючись за стегна, опускаємо спину на підлогу. Ноги зігнуті в коліні на ширині тазу, руки опущені вздовж тулуба, робимо вдих, на видиху таз підкручуємо вгору. Вдих опускаємо вниз, на видиху знову підкручуємо вгору. Продовжуйте виконувати цю динаміку. Більший упір робіть на п'яточки. Коли піднімаєте таз вгору, сильно напружуйте сідниці, підтягуйте живіт. Видих, таз вгору, ще вдих, опускаємо вниз, видих вгору. Вниз, видих вгору. Ще вниз, видих вгору. Залишаємось в цьому положенні, беремо замок в руках за спиною, ще більше зводимо лопатки між собою, розкриваємо грудну клітку вгору і тримаємо це положення. Живіт підтягнутий, сідниці напружені. Робимо вдих, повільно відпускаємо асану, опускаємось вниз, руки через сторони заводимо назад за голову, ноги піднімаємо вгору, робимо вдих і на видиху заводимо ноги в долоні. Позиція халасани. В цій позиції звертайте увагу на те, щоб не було дискомфорту в шиї. Більший упір робіть на лопатки і на плечі. Також важливо не затримувати дихання в цьому положенні. Дихайте повільно і спокійно.
Не відпускаючи цієї асани, заводимо руки, фіксуємо долоні на попереку, робимо вдих і на видиху піднімаємо ноги вгору, позиція берізки або інакше сарвангасана. Тримаємо це положення кілька циклів дихання. Знову ж таки, намагайтесь дихати і в грудну клітку, і в живіт, і вирівнюйте ноги. Повільно, не поспішаючи, виходимо з цієї асани, опускаємо таз на підлогу і переходимо в позицію шавасани. Ноги, руки розкиньте трішки по сторонам, зробіть повільний глибокий вдих, повільний видих і поступово розслабляйте всі м'язи тіла, починаючи від кінчиків пальців ніг, йдіть увагою по своєму тілу догори і розслабляйте м'язи обличчя. І фінальною точкою є м'язи вашої голови. Почни відчувати своє тіло, зроби повільний вдих, повільний видих, занеси руки за голову і потягнися, наче після пробудження. Повністю розслабся і на кілька секунд ще залишся в цьому положенні. Далі повернись на будь-який зручний тобі бік, під голову підклади руку, а за допомогою іншої руки допоможи піднятися в позицію сидячи. Пройдися увагою по своєму тілу, відзнач, як ти зараз почуваєшся. І далі зроби повільний вдих, видих, руки склади в намасте перед грудьми перед собою. І подякуй собі за сьогоднішню практику, за цей момент роботи про себе. Не забувай підписуватись на мій канал, там ти знайдеш ще більше цікавих відео.